Привіт, Лесю. Я Леся з майбутнього. Жіночко, нате сто гривень. Ідіть з Богом. Лесю, ти не зрозуміла, я прилетіла з майбутнього. <laughs> Як ти прилетіла? В нас небо закрите, чи ти до Жешова, потім на Інтерсіті? Леся, я серйозно. Я маю сказати тобі дуже важливу річ. Завжди заливай пульс помсти до повного. А я що, по-твоєму, роблю? Це, між іншим, завдяки всім українським водіям і ОККО нам вдалося зібрати триста двадцять п'ять мільйонів гривень на двадцять п'ять комплексів «Шарк». І перший вже робить помсту на фронті. Є ще одна дуже важлива новина. Чуєш ти з майбутнього? Ти мені краще скажи, скільки в мене буде дітей. Я ж кажу тобі, є більш важлива інформація. Вже завтра ОККО і фонд «Повернись живим» оголосять про новий проект. Ого, круто! А що треба робити? Поки нічого. Стій на заправці і чекай завтра. А ти куди? Назад в Жешув. А скільки в мене буде дітей, ти не сказала? вісімнадцять. вісімнадцять. Від вісімнадцяти чоловіків.